Лосинки та штанішки Lupilu, такі 146 152 набір іде лосинок, такі простенькі котонові, 98 104. Велосипедки 98 104. Спортивні штанішки. Ось така простенька натуральна трьохниточка, 98 104. Легесенькі штанішки 134 140. Лосинки 158 164. 122 128 такі простенькі штанці. Лосинки 158 164, 98 104 велосипедки, 122 128, 134 140, 158 164, 122 128, 110 116 велосипедки, 122 128, 158 164, легесенькі штанішки 146 152, 146 152, спортивні штанішки 10 11, такі простенькі 146 152.